Доброго дня, дівчата! З святом вас, з Маковеєм, з відкриттям Центру надання адміністративних послуг так само. Реально біля садочка дуже якісно, все підібрано, все так зроблено, ну, в тон. Молодці, я надзвичайно задоволений. В місті такого.
Такий серйозний момент. Я хотів би вручити подяки нашим хлопцям, нашим виконробам. Подяка Веренчанської сільської ради висловлює подяку приватному підприємцю Арсенчуку Андрію Васильовичу за своєчасне та якісне виконання будівельних робіт, створення комфортних умов для отримання жителями громади адміністративних послуг та вагомий внесок у розвиток громади. Ну, Андрюха, я думаю, що дай Боже далі так робити, як робити, і не інакше. До речі, це ж серйозний процес був. Це криницю викопали. До речі, маємо сім рур води, дві каналізації, тобто два туалети. Туалети зараз будете бачити, для доїхала людина, інвалід, цим без, ну, все як положено. Тому, Андрюха, я щиро дякую, дай Боже тобі успіхів у твоїй роботі. Дякую. Також я хотів би вручити подяку Воробйову Денису Олексійовичу за своєчасне та якісне виконання будівельних робіт, впровадження програми енергоефективності та вагомий внесок у розвиток громади. Отак маєте далі робити, як каже Руслан Васильович, що дуже гарно зроблено, підібрано і фасад, все. Дякую ще раз, одним словом.
Нагадуємо і перерізаємо.
Перемоги.
Да, це саме головне, я теж так думаю, що перемоги всім нам.
Не бачила, що тут було.
Так я от і говорю, так.
Що, трошки, трошки було, так?
Я знайду фото обов'язково.
Дякую.
Вітаємо і дійсно гарного старту.
Дякую. Тут також, бачите, це
Ти чого карточку ще не взяла?